Ми на даний момент оточили тут і двори, робимо поквартирний обхід з першого по останній поверх для того, щоб впевнитися, що наші громадяни не отримали відповідних поранень. І також додаткові патрулі працюють для того, щоб уникнути можливих випадків мародерства на цій території. Ви можете побачити, що і територія і справа, і зліва від епіцентру вибуху, епіцентру атаки, ворожої атаки, всі будинки без дахів, всі шибки вибиті, тому ми дуже ретельно маємо обстежити кожний метр цієї території. Ну і, звичайно, тут працюють працівники Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора. Ми маємо чітко задокументувати цей військовий злочин для того, щоб це іще ляже в скарбничку тієї великої доказової бази злочинів проти людства Російської Федерації. Служба безпеки України зараз відкриває кримінальне провадження щодо цих заходів, тому я не можу коментувати досконало, що відбувалося всередині. Можу сказати, що основні жертви у нас були за межами цього закладу. Основні жертви у нас знаходилися в автомобільному транспорті, йшли через пішохідний перехід, йшли з трьох церков, де вони освячували відповідно фрукти. І я думаю, що цей захід, який і проводився в цьому будинку культури, має бути чітко цей випадок розібраний, розібрано те, що відбувалося навколо цього заходу, скільки людей там перебувало. Звичайно, можу сказати одне, що всі люди, які перебували в будівлі, вони всі вчасно спустилися до укриття, яке знаходиться під Палацом культури. Працівники Національної поліції після повітряної тривоги заходили і всіх людей намагалися завести в ці укриття, всіх попереджали. Хочу сказати, що за драмтеатром знаходиться також великий парк, де мами гуляли зі своїми дітьми вже з самого ранку. Вся площа, яка знаходиться за моєю спиною, була заставлена автомобільним транспортом. Люди вже почали заходити до кафе, до ресторанів, йшли до церков. Тобто вже життя з суботнього ранку достатньо кипіло тут на центральній площаді міста. Дуже добре, що поряд за 300 метрів знаходиться пожежна частина, і наші рятувальники вчасно прибули після прильоту ракети і затушили епіцентр цього вибуху і почали надавати разом з поліцейськими першу допомогу нашим громадянам, які отримали поранення.